Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте липня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. Сьогодні покажу вам ще дві дозрілі бреби. Я вже вам показувала бребу сорта Сан-Антоніо і Тейде. Зараз в мене, бачу, я визріла бреба інжиру шампань. Її вже трохи мурахи под'їли. Треба терміново знімати. Бачите, така вже м'якенька, вже клюнула і вже комахи її зацікавились. А якщо комахи зацікавились, це вірний знак, що вона вже їстівна і смачна, <laughs> ця бреба. Далі, як туди подлізти, мабуть, з іншої сторони зайду. Передивилась, перешуршала свої контейнерні інжири. Поки що більш нічого зрілого я не знайшла. Дуже мені рад-, мене радує Вайтріана. Ну, поруч, як завжди, неперевершена Канадрія. Бреб вона мені не видала у цьому році, але фіги присутні і велика кількість на кожній гілочці. Ну, там далі ще таке все маленьке. Багато плодів, багато зав'язів, багато вже досить великих. Треба буде таки прибрати пару горщиків ще звідсіля, бо бачу, що тісно. Можна спілі плоди і прогавити таким чином. Поки мурахи їх не заїдять, то можна тоді побачити. А, пішла обходити і повернулася. І забула, що я хотіла. Я хотіла зірвати ще бребу інжиру Ліндхарст Вайт. Ой. Еть. Тут вона затаїлася.
Ну і щоб їм двом було, не було сумно, ще те йде зорву, бо бачу, що одна така клюнула добряче і вже почала в'ялитися. Зараз вона повинна бути дуже-дуже солодкою, смачною. Ну, як завжди, на ліжачку тут притулюся. Зараз розріжу, покажу, розкажу. Ось дивіться, зараз на сонці, як вони переливаються. Сподіваюсь, ви бачите добре, бо виїдає сонце очі, і я на екран дивлюся і дуже погано <laughs> все бачу. Так, ну поїхали, шампань. М-м. Клас. Солодка, така сиропна, прям подобалась дуже. Ліндхарст Вайт. Мабуть, трошки не довисіла, бо відчувається костянка і вона е, не така солодка, солодка, звісно, але менше. І така трохи кислинка присутня. Ну і те йде. Класно. Вона солодка, така цікава, трохи специфічна, як мені здається. Такий присмак в неї. Я б не сказала, що ягідний, але такий характерний. Не така, як, наприклад, ну, більша кількість інжирів. Ще так, ще, ще не розумію, з чим порівняти. Але у цьому році Тейде дуже смачний. Бо, як я вже казала, в минулому році зіпсували, зіпсували смакові якості дощі.
Були, були плоди наповнені водою. І, ну, і, звісно, і сонця було мало. Хоча не всі так постраждали, але ж Тейде зреагував. Бо той же Рауфен, Лінхартс Вайт, наприклад, Тріана, Крапля меду. Всі вони, незважаючи на дощ, були дуже-дуже солодкі. А Тейде не дуже. А зараз так, як треба. Лінхартс Вайт треба було повисіти. Трохи ранувато я зірвала, але ж все ж таки він солодкий. Солодкий, легенька кислинка і просто відчуваються кісточки. Ну, а шампань клас. Комахи не дурні, за, за ними треба спостерігати. Якщо вони починають накидуватися на плоди, то треба терміново їх зривати. Бо ще якісь декілька днів тому вони не цікавились цією бребою. Ну, ось така картина. Дуже задоволена. Ну, далі ще поступово будемо дивитися, що там буде визрівати. Там ще на відкритому ґрунті в мене декілька бреб висять. Потім покажу вам. Ну, поки що пока. Ось так от. Ну і знаєте, зараз ще вирішила, щоб вже не затягувати, обійду я свої кущі у відкритому ґрунті, подивлюся, які там бреби вже можна зірвати, і одразу вам покажу. Вже там я засікла раніше, але вже не пам'ятаю, де бачила. Ну, щось знизу і щось зверху. А от дивіться, яка прикольна історія. Тут у мене висіли декілька бреб. Зараз я з краю ось одна бачу у хащах, а отут з краю була, зараз не бачу. Ну, відпали, мабуть. Або, може, хтось вже з'їв. <laughs> Ну, ось тут висять, але ще їм трохи залишилось до дозрівання.
Ага, ось я бачу. Ну, та ж картина, бачите, вже почалося під'їдання. Мабуть, тільки буде пару штучок. Тому окремо знімати і сенсу не було. Це якась в мене пересортиця. Схожа на браун турки. Вчора тут полола, поки сонця не було. Бо коли сонце, геть не можу нічого робити, так жарко. Ось ще. Ну, така ж картина. І ось. А ось яка бамбула в порівнянні так, та? Розмір. Нічого собі. Там нічого. Зараз розріжемо і розкажу. Ось дивіться, яке соковите, яка соковита маса. М. Один цукор. <laughs> Солодке аж, аж страшенно яке. Я просто солодкого взагалі не їм. М. І ця завальна. Ну, а це далмацьке. Блін. Один одного солодше. Так виявилося, що у відкритому ґрунті бреби виявилися солодшими. Набагато солодшими. Просто ж кажу, один цукор. М'які, консистенція балдежна.
Як переливаються на сонці. Ну, ось така програма на сьогодні <laughs> по інжирам. Отакий сьогодні невеличкий врожай, але вже я так наїлася. На весь день солодкого наїлася. <laughs> Клас. Ну, от Лінхартс Вайт, бачите, він все ж таки трохи поспішила я. Нічого, там ще висить декілька плодів. Та, в принципі, і фіги воно нав'язало. Ми ще переконаємося в тому, який він смачний, цей сорт. У минулому, у минулих роках мені дуже він сподобався. Класний. Ось і усе. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.